Привіт, глядачі нашого каналу. Три дні до Нового року залишилося і послала мене зла мачуха в ліс позбирати грибочки. Де я їх буду шукати, навіть сам не знаю. Але це все жарт. Сьогодні я не сидиться мені вдома, рішив позбирати вішанку, глива на українській мові. І вийшов у ліс, гарний мороз, снігу немає. Мороз шість градусів було. Можливо, грибочки трошки підмерзли, але погода класна. Морозець, повітря чисте, сонечко сходить. Дуже класна погода. І в таку погоду вдома сидіти це якось навіть не серйозно. Тому буду шукати гливу. А ви дивіться. Ось зрізана осика. Гарненько придивився, дивлюся, є під нею отакі гарні вішаночки. Отака гарна глива. Прямо на зрізаній осиці. Ось ростуть собі. Бачимо так по периметру. І мороз їм не страшний. Зараз виріжу, але поруч знову ж таки люди нарізали пеньочків і позалишали. Що відбувається в цих хащах? Так, дивіться, яка краса в цих хащах. Просто клас. Ось, які вони гарні. Просто чудо. Дивіться, яка гарна глива. Ось. Покрилася трошечки зверху льодом, але це для цього гриба не страшно. Ось, по периметру пеньочка, класні такі грибочки. Бомба. Так, поруч знову ж таки пеньок. О, а з цієї сторони і не бачив. Подивіться, які тут великі, гарні. Ось. Зверху був чешуйчатка, вже спортилась. А це гливи. Чудові, великі, красиві гливи. Так, ось ще один пеньок. От, спасіба комусь нарізав пеньочків, а на них ростуть такі гарні, прекрасні грибочки. Подивіться, яка краса. Просто чудові грибочки є тут. Так, ну що ж, вирізаємо і ці грибочки. Хороша знахідка. Три пеньки і всі в грибах. Клас. Так. Деякі з грибів трошечки примерзли. Ну, я ж говорю, гриб відійде, відтане і далі почне рости. Тому це не страшно, якщо грибочок трошки примерз. Він зараз відтане і все.
Але грибочки красиві. Дуже красиві. Якщо не вдається відрізати, його можна просто відламати. Є гриби, що не підмерзли. Ось. Класні гриби. Дивіться, ці, цим, цим нема нічого. Їх треба відрізати. Корінчик не примерз. Яка красота. Дивіться, класні гриби. Клац. І все. Відріжу. Ох, який гриб. Чудовий. Так, і тут теж гарнюні. Гарнюні такі грибочки. Оп, зняли. Подивіться, яка краса. І ще одна. Оп. Є. Оп. О, дивіться, які грибочки. От так виглядають вони знизу. Гарно. О, не замерзші, хитаються. Зараз тільки обріжу. І все. Де були під деревом м'ягенькі такі. Класні грибочки. Квіточки.
Так, ставлю назад. Як підмерзла травичка. Рипить, скрипить від снігу. Дуже класний такий шум, коли йдеш. Просто йдеш і воно рипить. Ось прийшов я до така посадочка таких осик, на яких я люблю збирати гливу. Зараз буду йти, шукати, обходити дерева, дивитися. Минулого разу, друзі, я залишав отут на цьому дереві малесенькі грибочки. Подивіться, що сталося. Глива росте зимою дуже непогано. І навіть грибочки підросли, їх вже можна вирізати. І навіть є такі моменти, що почали з'являтися нові. Оцього гриба тут не було, вони є. А грибочки, які були маленькі, вони дійсно підросли і стали дуже непогані. Так що глива росте зимою. Тільки нема морозу, вона росте так, як треба. Пройшовши декілька десятків метрів, вдається мені знайти чудове дерево. Оце так знахідка. Клас. Не завжди вдається знайти на одному дереві так багато, але на цьому, звичайно, грибів є багато. Ось красиві такі гливи. Їх тут багато, дійсно. Гарна знахідка така. Ось якщо придивитися далі. От, є внизу грибочки. Отако від трошечки тут хащами заросші. Але бачимо, які гарні є тут грибочки. Ось. Оці. Потім внизу ось гарне таке класні гриби. Молоді, сиві, не замерші. Ось по дереву також є грибочки. Ростуть. І ось аж на самому верху. Ну як, не зовсім наверху, але також є непогані отакі гриби. Класні. Оце так знахідка. Хороше дерево, хорошо поросла грибниця. Молоді, невеличкі, якраз такі хороші гриби. Не переросші. Дуже чудові. Ось грибочки. Зараз я швиденько виріжу і пошукаю ще. Ось знов цікаве дерево. Така чешуйчатка здорова на ньому. Теж їстивний гриб. А вище знаходиться сімейка глив. Я камеру отак, гарна сімейка красивих. Так, дивимося по кругу. Є і з цієї сторони грибочки. Не так багато. Молоденькі також видно є. Класно.
Ну і бачите, друзі, що гриби в лісі є. Я ось походив кілька хвилин і вже повне відро вешенки. В принципі, вже можна йти додому. Але азарт він своє бере, тому ще перейду ще в одну посадочку. Там така коротенька, маленька посадка, там теж повинні бути гриби. Там подивлюся і вже буду рушати додому. Тому слідкуємо за мною, а я постараюся знайти гарні чудові гриби і показати вам. Ось нахилилося дерево, і наверху я побачив такі горбочки. Просто побачив наверху. Підходжу ближче, тому що на, на, наверху є якісь гриби. Підходжу ближче, і гриби в мене просто виростають перед очима. Такі прекрасні. Сім'я дуже класна, бомбецька сім'я красивих, світлих отаких глив. І далі, якщо подивитися по дереву, вони ростуть вище, вище і вище. Тобто грибочки тут є. Ось вище також є грибочки. І ще вище. І ще вище також є грибочки. Гарне дерево, гарна грибниця, а це взагалі безподобно. Безподобно. Чудові такі гарні, світлі, красиві гливи. Дуже гарні. Ось клас. Хороша така знахідка у нас. Ось на окраїні саду лежить дерево. В траві такі. Я до нього завітав, щоб оглянути. А тут красотіще таке. Подивіться, подивіться, що відбувається на цьому дереві. Не тільки на стоячих деревах, а і на лежачих є дуже гарні грибочки. Ну, просто чудові. Ось також. Зверху трошки в сніжку прикрило їх снігом. А взагалі, ну класні гриби, вони не замерзші, я попробував, вони тільки просто прикрило їх снігом. Ось знову ж таки, і ось є, дивіться, отут в траві, під травою. О, коло цього дерева можна назбирати, мабуть, з відеречко грибочків. Ось з цієї сторони знову ж таки гарненькі такі грибочки є. А ось я вже показував. Ще з цієї сторони зайду. Подивіться, яка краса. Одне дерево, а які гриби.
Дуже гарні. На лежачому, вже зрізаному дереві. От такі класні грибочки є. Подивіться на цю красу. Просто вони в траві, але вони є. Відблискує. Зараз я виріжу і покажу всю цю красу. Нарізаю. Подивіться. Хоп. О, яка краса. Класні. О. Так, складаю пакет. Оцю красу зараз ріжемо. Це дуже гарний. Подивіться. Подивіться на цю красу. В траві, але дуже гарні. О, от таке кубло. От таких вішеночків. Красота. Найти просто задоволення. Ось. Бачимо такі грибочки. Або отак покажу. О. Клас. Оце так дерево. Траву розгортаю, а там є і є. Ось тут також світла така. Красивий. Попробую вирізати знову. Оп, вирізаємо і все. У траві вони не за... навіть не примерзли. Вирізалися і все. Так, на таких довгих ножках. Рідко буває глива на довгих ножках, але вона в траві. Дивіться, які. Ох, який лапоть. Просто клас. От такі з довгими ножками. Гарна сонячна, морозна погода. Сонце ось пробивається, таке гарне сонце світить. Мороз вже стихає. Починає бути під ногами трошечки мокро. Але це не лякає. Це не лякає. Це навпаки продовжує життя. Тому, в кого є можливість десь виїхати в якийсь лісок, в посадку, пробуйте ходити, шукати грибочки. Зараз дуже багато є фламуліни, це зимовий опеньок. Є глива. Справжні гриби, грибники завжди знайдуть грибочки.
Вже, друзі, рухаюсь додому. І майже на виході вже. Пробираюся через хащі. Дивлюся, є ось такі грибочки. Є грибочки на дереві гарного кольору. Такі світлі, аж розові. Так, отака глива. Але коли я почав дерево це обходити, подивіться, що відбувається з цієї сторони. З цієї сторони. Знизу от така краса, дуже красиві, великі, красиві грибочки. І вони не зупиняються, вони ростуть вище. Вище ось бачимо. Така теж краса. Гарні такі грибочки ростуть зверху. Тобто зверху трошки покриті льодом, але це не страшно. І он туди вверх також є молоді гливи. Тому зараз ці грибочки я ще доріжу. І думаю, що на цій прекрасній ноті, на цьому прекрасному такому шедеврі буду завершувати своє полювання сьогодні, друзі. Ну що, шановні глядачі нашого каналу, ви самі все бачили. Назбирав я грибочків непогано, гриби є. Їх потрібно тільки позбирати, пошукати, походити, не сидіти вдома. Тому, кому відео було цікаве, ставимо лайк, пишіть коментарі. Не забувайтеся обов'язково підписатися на канал. До зустрічі на каналі.